Сьогодні у нас розклад на тему ваших прихованих талантів. Нагадую, це загальний розклад. За індивідуальним пишіть у коментарі. Отже, диявол. Ця карта про те, що ви маєте сильний вплив на людей. Ви дієте на них, наче магніт. Яскрава, харизматична і цікава. Вам не потрібно докладати жодних зусиль, щоб завжди бути в центрі уваги. Також у вас є талант виходити переможницею з найскладніших суперечок. Ви знаєте, як довести свою правоту. Ієрофант відкриває ще одну грань. Вміння навчати, передавати знання, бути наставником для інших. Люди прислухаються до ваших порад і довіряють вам. А по двійці кубків ви легко знаходите зі всіма спільну мову, даруючи відчуття взаєморозуміння і душевного комфорту. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. До зустрічі!